Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Санта Клаус у зоопарку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У чарівний зимовий час Санта Клаус йде до нас. Він несе усім звірятам подаруночки на свято. Був чудовий святковий день, і весь зоопарк, усі його мешканці, від маленьких хом'ячків до величезного, як гора слона, на різні голоси співали цю невигадливу пісеньку в очікуванні Санта Клауса. І кожна звіринка, кожна пташинка чекала найбажанішого, найомріянішого подарунка. Нарешті жирафа, що своїми ріжками діставала ледь не до хмар, закричала: «У зоопарку всім звірятам припинити гвалт і сміх. Бачу, Санта йде на свято і несе дарунків міх». Що тоді почалося? Мавпенята завищали, білки й миші запищали, слон у хобот засурмив. Йде у скоки крокодил. Бегемотисько пузан б'є в живіт, як в барабан. Верещить «Ура!» папуга, розбудивши всю округу. І усюди шум і гам на суцільний тарарам. Коли нарешті Санта Клаус увійшов до зоопарку і побачив таку чудернацьку картину, він так здивувався, що замість радісного «з Різдвом вас» здивовано вимовив «Ну і ну». Усі звірі вмить принишкли, і тільки старий глухий бізон відповів не до ладу: «Му і му». Санта Клаус почухав свою сиву бороду, хитро посміхнувся та басом сказав: «Поспішав до вас, звірятка, подарунки ніс, не спав. Та от замість зоопарку тут якийсь концертний зал. Де ж поділися таланти, хто б гарненько заспівав? Бо тутешнім музикантам слон всі вуха відтоптав. Даруй, любий Санто, звернувся до Санта Клауса слон. Але я нікому нічого не відтоптував, а це ми все з радощів. Чи не так, друзі? Усі мешканці зоопарку юрбою зібралися довкола Санти, чекаючи на подаруночок. Чарівник простягнув перший подарунок слонові. Слоникові апельсини, щоб завжди був дужий. В апельсинах вітамінів тисячі, мій друже.
На черзі був симпатичний бегемотик. А ось ти, бегемоте, чого б хотів? Спитав у нього Санта Клаус. Якщо чесно, я давно мріяв навчитися крутити обруч, а в мене його і немає, пробурмотів бегемот. Санта покоперсався у своєму мішку та, виловивши обруч, вручив його бегемоту. Цей обруч, бегемотику, ти крути на животику. Його обертання – суперзабавляння. Дякую тобі, Санто, зрадів бегемотик. От буде у мене і розвага. Аж тут до Санта Клауса підповзла черепаха. Вона повільно відвела голову і так само повільно запитала. А для мене є подарунок? Ах ти ж моя неквапливенька, лагідно всміхнувся Санта. Зараз ми щось вигадаємо. Він з головою пірнув у свій мішок і, покоперсавшись в ньому, витяг справжній велосипед. Щоправда, поки черепаха сідала на велосипед, Санта Клаус встиг вручити подарунки ще п'ятьом тваринкам. Після них узяти подарунок підійшла зебра. Санта Клаус поглянув на неї та завзято проспівав. А тобі, моя маленька, я дарую гребінця. Зеброчкам чорнобіленьким рівна гривка до лиця. Зебра високо підскочила і весело відповіла. Дуже дякую, дідуню. Буду з гребінцем красуня. Я ним гривку розчешу і на свято побіжу. А звірі все підходили і підходили, і для кожного Санта Клаус знаходив і подарунок, і слово добре. От тільки удаву нічого не дісталося. Всі подарунки закінчилися. Засмучений Санта сів у кучугуру і замислився. Ти, змій, не боїшся? Запитав зрештою він удава. Та я і сам певною мірою змій, здивовано прошипів той. Сива моя голова! Санта стукнув себе по лобу. Усе на світі забуваю. Візьми собі мою теплесеньку змію. На цих словах Санта Клаус зняв із себе шарф та обвив ним удава. А потім всі вирушили прикрашати найбільшу ялинку. Кожен повісив на її пахучі гілки по іграшці. І, коли настав святвечір, усі тварини зібралися поряд з різдвяною красунею. Санта Клаус роздав кожному по бенгальському вогню, і тоді всі злагоджено заспівали різдвяну пісню.
На ялинці сто прикрас. Свято, свято йде до нас. Принеси нам все, що треба: щастя, дружбу і мирне небо. А Санта Клаус дивився на веселих звірят і теж був щасливим, адже заради цього він і існує. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.